Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний запаювач. Це універсальний кухонний інструмент, призначений для запечатування та розрізання поліетиленових пакетів. Даний запаювач має вбудований ріжучий ніж, що дозволяє легко відкривати запечатані пакети. Можливість заряджання через ю ес бі додає зручності, гарантуючи, що він завжди буде готовий до використання. Завдяки своїй подвійній функціональності він спрощує процес як запечатування, так і розрізання пакетів, зменшуючи потребу в додаткових інструментах. Пропонуємо до вашої уваги водостійку стрічку. Це довговічне та універсальне рішення для ремонту. Ця водонепроникна стрічка з надміцним волокном та адгезивними властивостями ефективно зупиняє протікання та ущільнює різні поверхні. Ширина в десять сантиметрів забезпечує велике покриття для великих ремонтних ділянок. Підходить для різноманітних застосувань від ремонту сантехніки до кріплення вуличного спорядження. Зробіть ваші ремонтні проєкти кращими за допомогою цієї надміцної водонепроникної стрічки. Пропонуємо до вашої уваги диспенсер для води в бутилках. Це цікавий та практичний гаджет для роздачі напоїв вдома, на вечірках або в барах. Нагадуючи кран змішувача, він легко кріпиться до пляшок води, що забезпечує перевернутий механізм видачі. Просто помістіть пристрій на пляшку, переверніть її догори дном та натисніть перемикач для творчого та цікавого способу подачі напоїв. Зручний дизайн та механізм перемикання роблять його унікальним та приємним доповненням до будь-якої вечірки. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для білизни. Це компактне та зручне рішення для сушіння одягу вдома. Дана навісна стійка має висувний сталевий дріт, що забезпечує невидиму та організовану вішалку для білизни. Монтаж без перфорації забезпечує безпроблемне встановлення без пошкодження стін. Висувна конструкція дозволяє висовувати мотузку для білизни, коли це необхідно, та втягувати її, коли вона не використовується. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги чохли на диван. Це стильне та затишне доповнення до сучасного домашнього декору. Виготовлені з високоякісного плюшу, тому створюють м'яке та розкішне відчуття. Потовщена конструкція підвищує довговічність, одночасно забезпечуючи щільне прилягання до вашого дивану. Завдяки однотонним кольорам та нековзким властивостям дані диванні чохли перетворять ваше житлове приміщення. Універсальний дизайн робить його придатним для різних стилів диванів.